Батіг і медяник для Путіна Дональд Трамп пригрозив країнам, які входять до БРІКС, запровадити драконівські мита, що миттєво зупинило б їхню торгівлю з Америкою. Економічні важелі можуть бути використані проти самої Москви, щоб посадити Кремль за стіл переговорів по Україні. Якими можуть бути рамкові умови, аби розпочати ці можливі перемовини? американська преса міркує, обговорюючи план. Келога пропозиції, які готував для Трампа його новий спеціальний представник по Україні, генерал Кіт Кело, все це обговоримо детально з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він наживо з Вашингтона. Дмитра, вітаю тебе і будь ласка, почнімо з економічних погроз Трампа, які вони. А вони цікаві тим, що ми бачимо не тільки події, ми бачимо тенденції. Ми бачимо, які важелі Трамп далі може використовувати зокрема, і стосовно Росії. Тому саме тому важливо про це поговорити. Станом на зараз ми знову бачимо Твітер дипломатію, коли у соцмережах, тобто це не офіційні заяви, там не заяви його помічників чи прес-конференція. Просто у соцмережах і байдуже там, як вони називаються. Трамп написав про готовність запровадити 100% мита на товари з країн БРІКС, якщо ці країни. Іни спробують відмовитися від долара чи запровадити власну валюту. Ну ось написав він великий пост про таку погрозу, каже, що цим ідеям настав кінець. Що ми вимагаємо зобов'язання від цих країн, що долар залишиться, що долар не буде замінений. Більше того, є ще заява Трампа. Будь-яка країна, яка спробує знайти заміну долару для здійснення міжнародної торгівлі, розпрощається з Америкою. Дивіться, це досить серйозно, тому що президент Сполучених Штатів може додаткові мита, хоч до тисячі від. Сотків запроваджувати без згоди конгресу, тому дійсно Трамп матиме цей важель. І у будь-якому разі ми ж чуємо, що і країни БРІКС, які мають товарообіг, багато з них мають величезний товарообіг з Америкою. Дійсно, якщо підвищить мита навіть на 100% ну абсолютно не конкурентно здатною буде їхня продукція. А Бразилія говорила про необхідність запровадження власної валюти. Ну і Китай робить зараз все це інша тенденція. Втім, вона лягає в цю ж загальну картину. Китай зараз. Робить все, що може для того, щоб на юань переходили, зокрема і у внутрішніх розрахунках, у торговельних розрахунках Росії, яка все менше має можливість використовувати долари євро, теж в принципі до цього схиляється. Ну і тому, коли намічається ось така велика загальна негативна тенденція для долара, Трамп вже зараз не очікуючи моменту, коли формально обійме президентські повноваження, робить такі заяви. А що цікаво, ці заяви робляться не тільки стосовно країн Брікс, не тільки стосовно Китаю, вони робляться із стосовно союзників, коли зараз Трамп буквально нещодавно сказав, що він запровадить додаткові мита на товари з Мексики і Канади на 25%, це досить серйозно, тому що вони, начебто, погано борються з наркоторгівлею і з надходженням нелегальних мігрантів. Тому ми бачимо зараз, що Трюдо навіть позачергово терміново організував зустріч, прилетів для до Флориди для того, щоб переговорити і з Трампом і з його новим майбутнім радником із національної безпеки. Ту саму тенденцію зараз ми бачимо і стосовно європейського союзу, хочу звернути вашу увагу. Дуже цікава публікація, якраз у Wall Street Journal. Пише вона, що євросоюз також, не очікуючи якихось погроз тарифних чи митних, збирається наростити закупівлі і сільськогосподарської і військової продукції в штатах, що заспокоїти Трампа. Ну а ще хоче взяти на себе зобов'язання взяти більшу частину фінансового тягаря щодо підтримки Києва і збільшити витрати на придбання військової техніки, техніки американського виробництва ну і ось коли ми дивимося і бачимо всі ці процеси, то в принципі логічним буде припустити, що і до Москви за особом тиску так само е може бути економіка, можуть бути саме ті економічні погрози, а не санкції, які як зізнаються економісти в принципі себе вже вичерпали. Е тобто, коли е зараз я говорив про це з експертами, ходять розмови про можливість для адміністрації Трампа придавити Москву розмовами або погрозами е різко знизити ціну енергоносіїв, то це. Теж один із важелів. Ну і таким чином CNN зараз обговорює величезну кількість пропозицій кампанії Трампа, його помічників. Те, що можу сказати, закінчуючи, що такий так як такого чіткого плану Трампа щодо України, плану Трампа щодо переговорів поки що немає. До елементів цього плану ми будемо повертатися. Втім, схоже на те, що економічні важелі, економічні погрози щодо Москви, щодо Кремля вони якраз будуть чинними і вони будуть серйозними. Колеги Київ. Дмитро, дуже тобі дякую. Це Дмитро Нопченко, наш колега, спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах. Дякую. Тобі.